Олег Кучер, голова Рівненської обласної асоціації футболу.
Попереду в нас друге коло чемпіонату Рівненської області. Вже 3 серпня стартують поєдинки. Було, наскільки я пам'ятаю, складно зібрати колективи на цей чемпіонат. Якось він стартував, перше коло вже позаду. Перед другим колом чи є якісь сюрпризи неприємні? І як будете грати з невеликою кількістю команд?
Починали ми чемпіонат області з шести колективів. Зараз перед початком другого кола є сумна звістка, така неприємна. Надійшов лист від футбольного клубу «Сокіл Осова» про припинення участі в чемпіонаті Рівненської області.
Хочу повідомити вас, що футбольний клуб «Сокіл Осова» вже остаточно знімається з чемпіонату Рівненської області з футболу. Основна причина в тому, що через брак гравців хлопці поїхали на роботу, немає як приїжджати на ігру. А з тим підбором гравців і з тим фінансуванням, що у нас є, ми не в змозі якби конкурувати з такими командами, як Маяк Сарни, Костопіль, Ізотоп Вараш, Сокіл Рівне. Тому вирішили якось так.
Не дивлячись на це, хотів би, ну, подякувати «Соколу» з Осови за участь в чемпіонаті області, тому що вони ще одночасно приймають участь в чемпіонаті Сарненського району. Основні складнощі, на які спираються футболісти Осови, це виїзди, недостатня кількість футболістів для якісної суперечки за медалі в чемпіонаті області. Не вистачає гравців. Багато зараз хлопців і по різним роботам і не мають можливості допомагати в області.
Я пам'ятаю, що вони вже по ходу першого кола теж в них були такі думки, можливо, відійти від чемпіонату області, тоді залишилися. Які аргументи тоді знайшли і чому ці аргументи не спрацювали зараз, на вашу думку?
Ну, тоді ми спільно з Сарненською районною асоціацією працюємо. Віталій Іванович Питель допомагав. Ми йшли на зустріч їм як в області, їм йшла Сарненська районна асоціація на зустріч в районних змаганнях. Ну і тоді якось ми ще, вони тягнули два чемпіонати. Ну, а зараз уже остаточно вони зважили всі за і проти, ну і вирішили, що їм треба зосередитись тільки на районних змаганнях.